Четвер, двадцять сьоме березня, це телеканал ай сі ті ві два і це ранок у великому місті. Ці прекрасні хлопці Олександр Швачка та Григорій Герман, який все ж таки встиг сьогодні на ефір.
А що, власне, ми сьогодні зібралися тут всі?
Ну, все як завжди. Дивися, я почну з Білого дому.
А.
Можна?
Ти почнеш з Білого дому.
Давайте.
Добре, давай, починай.
Представники адміністрації Білого дому переконують, що вони ну дійсно намагаються знайти оптимальне рішення для припинення війни в Україні. Але поки що не здається на компроміс, а швидше на спробу закрити проблему за рахунок жертви. То що ж відбувається в переговорах між Україною та США і чи став мир ближчим, розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Навряд чи хтось очікував від переговорів у Саудівській Аравії якихось проривних результатів. Але щоб зрозуміти, чи можна назвати цей раунд перемовин успішним, треба спочатку зрозуміти позиції сторін і відділити інформаційний шум від суті. Отже, почнемо з того, чого хочемо ми. Наші прагнення незмінні: повна деокупація українських територій, повернення полонених і викрадених українських дітей, репарації за знищені міста та інфраструктуру, а також гарантії безпеки на майбутнє. Однак зрозуміло, що за даних умов отримати все і відразу ми не можемо, хоча й повинні постійно на цьому наголошувати на усіх рівнях. Наразі українська делегація обговорювала умови припинення вогню повністю або частково, а також питання безпеки у майбутньому. Тепер чого хочуть американці? Якось я вже розповідав, що Дональд Трамп розглядає стосунки з Росією з точки зору бізнесу. Він вважає, що для США було би вигідно мати вплив на Росію та качати з неї ресурси. Крім того, у Трампа вочевидь є особиста симпатія до Путіна, якого він вважає сильним лідером. Однак просто розвернути усю політику США на сто вісімдесят градусів Трамп не може. Йому потрібно цей розворот обґрунтувати. І це його миротворча місія у війні Росії проти України. Мовляв, я покладу край війні, Росія покаже, що з нею можна мати справи, і ми знову подружимось. Тобто дві головні цілі американців – це припинення війни та нормалізація відносин з Росією. Ну і третя складова – перекласти проблему безпеки України на плечі Європи. Мовляв, ми припинили кровопролиття, а далі ви самі. Проблема в тому, що зараз європейці не готові повністю самостійно забезпечити безпеку на континенті без американської підтримки, особливо без ядерної парасольки. І з одного боку Європа боїться, що американські зусилля, якщо і приведуть до припинення війни, то вона за кілька років почнеться з новою силою. А з іншого, європейців не пускають за стіл переговорів, щоб вони мали вплив на можливі домовленості між США та Росією. А те, що Білий дім може прийняти хотілки росіян і намагатися продавити Україну, свідчить інтерв'ю скандальному журналісту Карлсону Такеру спецпосланця Трампа Стіва Віткофа, якому американський президент доручив рулити переговорами. Віткоф фактично повторив усі основні тези російської пропаганди, І про референдуми, і про російськомовних, і про визнання захоплених територій російськими. Правда, потім Віткофф мусив виправдовуватись, що, мовляв, він просто переказав позицію росіян, а не американців. Ну а чого ж хоче Росія? Глобально повне знищення України як держави. Як нещодавно заявив колишній радник Путіна Владіслав Сурков, єдиний результат, який влаштує Кремль, це військовий чи військово-дипломатичний розгром України. І як частину цього процесу Росія розглядає легітимізацію захоплених територій. Саме тому, наприклад, посланець Трампа Кіт Келлог заговорив про так званий Балтійський сценарій. Це коли після Другої світової війни США та інші демократичні держави юридично не визнавали анексії країн Балтії. Однак це ніяк їх не обмежувало у співпраці з ес ер ес ер. Більше того, як ми знаємо, Росія вимагає, щоб Україна віддала їй повністю чотири області – Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську. Хоча жодну з них зараз російські окупанти не контролюють повністю. У Кремлі сподіваються, що американці змусять зе ес у піти з цих областей. Інакше Росія все одно намагатиметься їх захопити силою. Правда, не факт, що у них на це є сили і ресурси. Як варіант, російські війська спробують захопити частини інших областей України, наприклад, Сумської чи Дніпропетровської, і вже потім обміняти їх на Херсон та Запоріжжя. Так собі планують в Москві. Також Росія вимагає зупинити в Україні мобілізацію, заборонити постачання будь-якої західної зброї, не тільки американської, та припинити підготовку українських військових. Усе, щоб ослабити Україну та унеможливити спротив російській агресії у майбутньому. Причому росіяни вже готують пропагандистський ґрунт на той випадок, якщо Європа не погодиться кинути Україну на призволяще. Зокрема, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров звинуватив європейців у прагненні продовжувати війну, щоб нібито навмисно вбити клин між Європою та США. Хоча насправді цей клин старанно забиває сама Росія. Натомість Кремль намагається відділити питання припинення війни від нормалізації відносин з Америкою. На переговорах росіяни переконують людей Трампа, що покращення відносин між країнами важливіше за мир, а відтак хочуть ще до встановлення миру домогтися пом'якшення санкцій, стримати НАТО та укласти з американцями якусь широку угоду, щоб міцно прив'язати Трампа до себе. Чи розуміють усі ці ризики в Києві? Переконаний, що так. Чи вдалося українським переговорникам в Саудівській Аравії відстояти позицію України і не піддатись на тиск американців та уникнути підступів росіян? Єдине, що однозначно можна сказати, що переговори були надзвичайно складними. Той факт, що фактично ні до чого не домовилися, показує, що росіяни продовжують висувати нереалістичні вимоги, а Україна тримає оборону, в тому числі і на дипломатичному фронті. А от чи вдасться відстоювати свої позиції і надалі, залежить в тому числі і від кожного з нас, тому що, як я вже казав, жодний переговорник Не прийме умови, на які не погодиться народ. Так, мир не став ближче. Так, зараз нам складно, як напевно не було з лютого двадцять другого року. Однак, поки ми віримо в свої сили, поки боремось, поки кожний з нас робить все можливе для перемоги, вона цілком осяжна і реальна. Ми вже не раз пересвідчувались, що ворог не такий вже й грізний, яким хоче здаватись. Ото таке.